Взагалі ці підвали викопувалися як а, ну, особисто це як торговий склад.
Мгм.
Ті, що в середньому були як в'язниці. Так. Бачите, на самому камню є така плісінь.
Да.
Це є благородна плісінь. Вона живиться випарами винними, а потім робить мікроклімат для його зберігання. Її не можуть забілити. Деякі власники таких підвалів були позабілювали цю плісінь, але це не добре. Вона має робити мікроклімат. Взагалі, навіть у нас є вулиця Виноградна, там до сорок першого року було аж сто п'ятнадцять діючих таких підвалів.
Ого.
Наразі вже, звичайно, деякі засипались, затопило, деякі не, о, закриті, ними не користуються, тому в вжитку тепер тільки п'ятнадцять. Бачите, гори Карпати молоді, вони все ще рухаються, і є місцевості, де підвальчики осипаються. Нас небагато, тому ми можемо зайти туди.
Мгм.
Але не ставайте під сам обвал, тому що там пішла нова тріщина, бачу. Ось так зберігали свої вина австро-угорці. Робили виїмки, да, у скалі, в самому камню і туди вкладали якісь преміальні колекції вин, авторські колекції вин. Взагалі, чому вина треба зберігати під кутом сорок п'ять градусів, знаєте?